Ось такий є набір. Ремкомплект резинових пильників, колечок на трактор Д Т сімдесят п'ять. Ось специфікація. Це по набору відсутні два пильники, як бачите. І тут з цього боку навіть якісь лишилися ще колечка. Два. А один повністю відсутній. Є в кількості чотири, чотири і два, вісім, десять штук є. Ось. Кому зацікавила дана пропозиція, чотириста гривень буде ціна за це все. Абсолютно нове, як бачите, в упаковці. Такого ще такий трактор бігає. Можете собі придбати. Ось такий лот чи набір з ключиків різного технічного стану. На відео видно, є і обломаний, і зварені. Так, і ну крутити тут є чим. Ось так, щоб було видно. Так, це така собі виколотка з клапана. Крепка. Пробойчик потрібно підрівняти і заточити. Є ось такий вороточок легенький. Не знаю, що, який метал, ну чути, що не сталюка, легкий в руках. Так, до цього набору додамо ось такий з гнучкою трубкою шприц. Якби, я думаю, має працювати. В ньому є пружина, що сама тисне. Оце єдине, що тут треба щось приробити, щоб було удобно тягнути. Ось в такому стані. Це все в зборі. Буде вже стандартна ціна двісті гривень. Ось така батарейка є до ноутбука. Батарейка в стані Б У. Відкриємо зараз ящик. Добре запечатаний. Так. Ось її показники. Вона в робочому стані, не здута, нічого. Ну, тримає маловато. Не хоче випадати. Ну нема, вона вся рівненька, все. Ніде не видно по ній ніяких проблем.
Тримає заряд десь, роботу на заряді приблизно годину, може півтора, не більше. Може кому цікава така річ. триста п'ятдесят гривень десь буде приблизно стоїти. Якщо ціна кому не підходить, можете запропонувати свою ціну. Так що чекаємо повідомлень на Viber. Ось такі є ножики від міжрядного культиватора. В кількості вісім штук, ну сім можна виставити на продаж. Восьмий, там є тріщина, видно, на краю. Ну, можна заварити ще, їздити, то піде так, бонусом подарунок. Кому підходять такі робочі органи в такому стані. Ось. Кожен поверну, щоб було видно, який на десять отвори на них йдуть. І десь сантиметрів двадцять п'ять до двадцяти п'яти йде самий ніж. Ось так. Стоєчка чіпляється. Ну, хто з цим діло має, той в курсі. Так що сім ножиків по ціні сорок гривень штучка. Кому потрібно, пишемо на Viber, висловлюємо свої пропозиції. Пропозиції щодо ціни ми розглядаємо різні. Це не означає, що якщо там воно стоїть сто гривень, і за сто гривень воно буде продаватися. Запропонуйте свою ціну і, можливо, ми віддамо вам дешевше. Так що чекаємо ваших коментарів і пропозицій на Viber. Ось такий набір ключиків. Технічний стан видно на відео. Що тут у нас є? Така шпичечка є з пружинчастої сталі. Це ключ, з одного боку ключ на дванадцять головка. З клапана зроблена така виколотка. Тут ключ, бачите, надломаний, головка. Не головка, а люльковий ключ. Так, що у нас найменше, це на дванадцять, найбільше це тридцять два тридцять шість. І також до набору додається ось такий манометр. Манометр і термометр. Навіть температуру на дворі показує без нічого, без води. Кому цікава така збірка, підходить для користування. На неї ціна буде також двісті гривень.
Так, ось такий свіжий ящик з таким міксом всяких фонарів. Що тут у нас є? У нас тут є фара назад, М Т З Ю М З. У нас тут є пара таких фонариків. Запорожець. Так, це десь, це ось, напевно, Жигульовські стопи. Це корпуса навіть не знаю. Є пара. А, ось. Так поняв, що тут можна скласти. Один я склав. Ось другий є. Якби комплект, нема лише серединок цих. КамАЗ. Що тут ще? М Т З фонарі, ще стікла якісь. Наверно, цих фонарів побиті вже. Такі. Хіба ж який кусок кому під реставрацію. Заглушечки на повороти до М Т З пластикові. Номера. Ну і там ще моє, ще там які є, не видно. Оце вся ця кучка, цей ящик буде коштувати двісті гривень. Кому цікаво, замовляйте, запакуємо. Можемо відправити Укрпоштою, щоб було дешевше. Чекаємо на ваші повідомлення. Можу запропонувати ось такий набір інструменту. Вони тут в різному технічному стані, не скажеш, що всі ідеальні. Ось там є обломані. Може видно такі ржаві. Що тут? Викрутку потрібно заточити, вже стерта. Ось з одного боку обломаний, з другого боку добрий. Може кому таке зацікавить. Так розкладу, щоб було видно кількість. Яке воно. Тут все гвозді витягати. Приспособа така, свічний ключик є. Ось кількість собі порахуєте. Найбільший ключ це тридцять два тридцять шість. Це, напевно, на тридцять. Дивіться, обломаний. Тут навіть вже не видно. Наверно, дев'ятнадцять двадцять два чи сімнадцять дев'ятнадцять. Таке. Так, манометр це поставив. Він якби був робочий, все тут ось нажимається, робить, але випала стрілочка, може хто хоче заморочитися, розібрати його і вставити назад, чи приклеїти, чи вона випала. А ні, то викинути. Якщо не потрібно, так, думаю, поставлю, може кому знадобиться чи згодиться.
Таке пробочки, ключики під квадрат ось є. Всі на відео видно. Такий набір буде коштувати двісті гривень. Так, міряємо. На силу добрався. Перегородка має по краям сто тринадцять сантиметрів. Це по цю трубу. Що ось кріплення виступають на сантиметрів п'ять. Так, самий верх, де звужується. Так. Має дев'яносто один. Ні, ну на полукругом тут ще не пом-, так точно не поміряєш. Ну, в районі десь дев'яносто один. Так, і тут є ще приварені. Ну, може мішати, тут можна відрізати. Теж кріплення якісь. Так, тепер міряємо. Ось це де сидіння, частина має сорок два. У мене рулетка просто з десяти сантиметрів починається, так що ви там не звертайте увагу на цифри. Я відмінусовую десять сантиметрів. Десь сорок два сорок три ця частина. І тридцять вісім з половиною рішотка. Ну і між ними три сантиметри зазору. Ось вам буде висота повністю. Які там ще потрібно вам розміри. Тут є ось якісь крутілочки кріплення. І зверху я показував. Не знаю там як воно, вже не пам'ятаю, як я знімав його, що тут до, до чого. Ну, з другої сторони точно так само, вона повністю комплектна. Всі тут є, всі ці крутілочки. Так, тут це просто пропилисосити, ну і все. Тут нічого критичного. Просто порох пропав. Друга сторона. Ну, друга сторона так, та сама ж історія. Вона не порвана, нічого, все, блін, в ідеалі. Не поцарапана. Хочеш заробити гроші, але не хочеш сильно опиратись, у мене є для тебе пропозиція. Комп'ютерна діагностика автомобілів, легкових та грузових, Автоком. Новий, без експлуатації, шнурами, з установочним диском. Два комплекта шнурів, грузовий та легковий. Так, пальців до жатки є дев'ятнадцять штук. Всі абсолютно нові.
По противорезах видно. Не стояли. Ціна десь має бути на відео, треба передивитися, точно не пам'ятаю. Чи сорок гривень штука, чи скільки казав тут. Є ось лом в зборі на трактор Т сімдесят. Повністю. Все в ньому є, все закручено. Не бите, не варене. Кого цікавить, пишіть в коментарях. Пишіть в особисті повідомлення, ціну вкажу. Компресор кондиціонера. Під ось такий шків. Є електрофішечка. Таблички не бачу. Хто спеціаліст по ремонту, той розбереться. сімсот п'ятдесят гривень ціна. Знайшов ще ось два таких елемента мотовила. Я думаю, що це до комбайна Нива. Одне в ідеалі, одне там видно чуть-чуть підрівняти. Кап-, капінку треба. По сто гривень штучка. Є ось така кабіна. Стояла на Т сімдесят. Кабіна абсолютно жива. Не гнила, ну трохи підржавіла. Є на ній всі стікла. Повністю комплектний верх. Не битий. Ціленький. Двері. Ручки. З цієї сторони ось така. Двері відкриваються туди і туди. Заднє вікно також, бачите, є. Ціну буду ставити у відео. Ціна може бути з торгом. Не остаточна. Можете скидати свої відео, що хочете продати. Безкоштовно. Виставив на каналі. Може, якраз і продасться ваші якісь агрегати чи техніка. Так що чекаємо на коментарі і пропозиції. Всього найкращого. Доновський. Видно, як чуть на бік. Не знаю, буде він ходити, не буде. Так, звідси то він теж не порваний, не, не згорений.
Цей один. Слідуючий. Тоже видно, як чуть на бік. З боків байдужий. Так не розкладаю, щоб. А, є ось трещина. Тріснутий. Два. Цей така сама ситуація. Що тут у нас? Так, тріщин не бачу, щоб були боки, ось видно які. Ось такий лист ресори. Абсолютно цілий. Ось видно, що не прогнутий, без тріщин. Всередині йде отвір. Значить, що ресора має так, напряму міряє метр десять. Ширина десять сантиметрів, товщина два сантиметри. Від якої техніки не знаю, ресора, ну така мощненька. Ось такий лист ресори буде коштувати вісімсот гривень. Ось такого плану диск. Видно, виробітки нема, рівнесечки все. З цього боку так само все рівне. Це він від корзини, мені кажеться, що проточений всередину. Стояв на КамАЗі. Я його особисто розбирав, КамАЗ їздив, ніяких проблем не було. Ніяких тріщин по ньому не видно. Ось такий. Висилаємо. Ну, в вашому випадку сума невелика, це повна предоплата. Є ось така зірочка. Щось похоже, як коло комбайна Ниви на транспортері. На елеваторі йде. Вона вже підроблена трохи. Може, вона когось зацікавить. тридцять гривень буде коштувати. Є ось такий кубка. Пересипний механізм М Т З вісімдесят Ю М З. Кому потрібно, з гайками, все повністю комплектний. По сто гривень штука. Пишіть на Viber.
Будемо відповідати. Ось ще одна головка, що я попередньо показував, є клапанний механізм. До неї ще придачу з трубкою, там без трубки був. Тут зовсім другий. Є пружини від клапанів. Головки в доброму стані. Телефонуйте. Ось такий, це наружний шків іде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім ручів. В нього з цієї сторони заходить ось така болванка. В дирах цих, в цих дирах резинки набираються. Ну, ви маєте знати, якщо з комбайном працювали. Маєте орієнтуватися. Це сюди. Це сюди. На таких шпинделях. Ось тут я поставив, прикручується більша труба, в яку заходить та тонша. І, само собою, кришка. Кришка вся в ідеалі, не бита, не варена. Ось такий комплект є. Зараз рішимо, що ми можемо з цього комплекта продати. І скинемо вам інформацію. Маховик перевернув з цієї сторони. Показати є ось такі болти кріплення. п'ять штук. І отвори з гужонами. Так, маховик десь кілограм в районі сорока буде. Зуби видно, що всі в ідеалі, вінець. Не знаю, вам потрібен, не потрібен. Так. Що тут ще? Наружний діаметр сорок чотири. Внутрішній діаметр сорок. Він не вироблений, ну, можна сказати, в ідеальному стані, як близько до нового. Йде на двигунах ес ем джі тридцять один. Ціна маховика тисяча двісті гривень. Є розібрана бортова комбайна Дон тисяча п'ятсот. Бортова всередині була в доброму стані, видно, шпиці. Сателіти забрали вже. Ця шестерня є. Не хочу підіймати, воно тяжкеньке. Ось є шестерня в ідеальному стані. Так, це назад.
Що можу сказати? Корпус бортової по тридцять гривень кілограм. Шестерня та, що всередині, де сателіти бігають, по сорок гривень кілограм. Ось ця маленька шестерня, що я піднімав. Ось ця буде двісті п'ятдесят гривень коштувати. Ось ця шестерня разом з болтами, з цією муфтою також в ідеальному стані. Все тут штопорне кольцо буде коштувати тисячу двісті гривень. Якщо будете брати все разом, піде через веса по одній ціні. Так що чекаємо на ваші пропозиції. І ось такий патрубок новий на Фенда. Розвернемо зараз. Ось каталожний номер, може, такий потрібно. І ось такі стяжки стабілізатора. Може, кому на якусь саморобку потрібно. Різьби тут добрі, все. За дві штучки шістдесят гривень буде ціна. Ось таке знаряддя праці в новому стані. Краска ще не витерлася. СССРовських часів. Можна там картоплю копають ними. Що там ще кидають, таке мілке. Кому потрібно, сто п'ятдесят гривень на них ціна.